Вітаю всіх! Хочу розглянути місто Херсон. Мобілізація в місті Херсон. Херсон. Мобілізація в місті Херсон. Херсон. До кінця року мобілізація в місті Херсон. Яка буде? Так, зміни, трансформації серйозні. Максимально вигрібати будуть тих, хто є ще, вигребуть конкретно. Просто, просто максимально і там просто кошмар. Що мені вам сказати? Херсон, якщо там ще хтось залишився, кого може мобілізувати, їх вигребуть. Нікого не цікавить нічого. Так, Херсонська область, мобілізація. Херсонська область, мобілізація. Херсонська область, мобілізація. Тут в мене ідея виникла зробити як? Не окупована територія, наша територія. Окупована територія, що там по мобілізації? А там аргументи, там інша тема. Там цікавіша тема, там спокійніше все одно. А у нас капець просто. Максимально треба вигрібати людей. Максимально, знову таки. Одні кубки – це емоції. Просто зашкалює емоції. Немає слів в мене. Нам потрібен людський ресурс для захисту. Просто роблю, робиться дурдом.